За те, що депутати Верховної Ради не, не самі по собі, а своєю присутністю і створенням оцієї ситуації, не особисто присутністю, а створенням оцієї ситуації заважають, тому що я не можу нічого сказати, почати.
Тише, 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 тише. Да. Нервуєте. Роботи комісії, да.
Роботі комісії фактично. При всій моїй повазі великій і, і розумінні я ставлю на голосування. До цього я й веду.
Кажи конкретно.
До цього я веду.
Хто за те?
Значить, хто за те, щоб депутатів Верховної Ради видалить із нашого засідання?
Я ставлю акт зразу, щоб ви знали.
Складайте.
Ну, ми Кажи, хто за те?
Хто за, голосуємо.
Все, браво. Браво, члени комісії.
Просто, я, я просто не, не знаю, що нам далі робити.
Во-первых, ми на перший раз слухати закон.
Нам треба працювати.
Вибачайте, ну ми не можемо до ранку слухати ваші закони.
Не маєте права мене чіпати.
Не надо, не надо, нормально, культурно, не надо.
Та виходьте, там Та ніхто ж Та ніхто ж її не трогає.
Жінку не можна трогати. Жінку не можна. Це жінка. Це жінка. Це жінка.
Просять вийти.
Це жінка.
Просять вийти. Я народний депутат, ви не маєте права мене трогати.
Це, це жінка. Це жінка.
Ви зрозуміли чи ні?
Це жінка.
Ви зрозуміли чи ні?
Це жінка. Ура! Це жінка.
Я народний депутат.
Це жінка. Це жінка.
Зрозумів чи ні?
Жінка.
Петро, Петро, я дуже прошу вас. Петро, не треба.
Я не Жінку не можна трогати.
Не треба. Я дуже прошу вас. Ви ж не в Верховній Раді, ребята. Ви ж не в Верховній Раді.
Ми роботу робимо все. Хай вони...
Do you want to call? Do you want to call Darko? I'm calling Mark Marco.
Я між вами жінкою.
Я між вами жінкою стою.
Це не жінка, це народний депутат.
Це жінка. Жінка.
Я маю право.
Вона жінка.
На підставі списку.
We're trying to turn on the camera and record it.
Юля, бери протокол перший.
That's it. There's tons of me- tons of media here, but if one M P.
Ні, не бери. Юля, бери протокол. Перша цифра у нас занесена.
Okay, we're locked inside the room, but
Значить, іди сюди. Ні, ні, Юля, Юля, ти сиди тут, поверніться сюди до мене, будь ласка, і слухайте.
okay, we'll let you know. See you.
Будь ласка, вийдіть туди, не мішайте нам працювати.
Значить, на підставі списку кількість виборців на дільниці була
Розбирайтесь там самі. Вийдіть, будь ласка, за територію.
Меня руками не надо трогать, хорошо?
двісті вісімдесят два, і на кінець голосування так само.
Пожалуйста, я вибачаюсь, пожалуйста.
Ніхто не вибув, ніхто не прибув.
Тут ще один стульчик поставте, будь ласка, щоб... Бо ви ще й нас тут поб'єте.
Я Юля, сюди.